Новину, що в Вифлеємі Христос народився, із Діви Марії нам воплотився. На цю новину горі печалі усі народи на тебе чекали, ждали віками, Бога просили, щоб дав він життя і силу.
Свіже сіно, ясла кленові, ясна дитина. Діва Марія коси шовкові стеле для сина. В небі черкають крила об крила янголів сила. В небі ніколи так не дзвонила пісня зраділа.
Сьогодні цю пісню співають в окопах, сумно й весело, без батька і сина, стають до вечері в містечках і селах. Та зірка з'явилась на горизонті надії і віри. Вся Україна навіки збраталась в єдиній вірі.
Слава Богу, мир цій хаті, ми пастушки не багаті. З далекої дороги йшли, гарну звістку принесли. Тож дозвольте відпочити і новину об'явити. Ми вночі пристати спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах, по тих земних сторонах.
Он ідуть у цій хвилині три царі з даром дитині.
Зі східної землі ми три царі, народів древні мудрі владарі. Злого Бога ми йдем вітати, вдячності поклін йому віддати.
Ми давно пророкували, в законі Божім прочитали, що народився Месія, світу всього він надія. Від гріха людей спасе, мир на землю принесе.
Ми з собою дари взяли і рушили в дорогу, за зорею поспішали, щоб вклонитись Богу.
Я несу святій дитині золото у даток, щоб покинули Вифлеємі, в хаті був достаток.
Я несу святій дитині в дарунок кадило, щоб вас болість і печаль лихо не зломило.
Я в дарунок цій дитині миру принесу, і за це у неї в світі миру принесу.
Еш ти, Мошко, дати є. Жим тебе біда поб'є, ти чого стоїш дарма? Маєш каменем стояти, то ліпше щось заторгувати. Він є Мошко, бреше трошки, хитрує, дурить, обкрадає, грошенята завжди має, гривні, євро на відсотки всім позичить під проценти. Як не зможете віддати, буде майно ваше мати. Йдіть до Мошка на пораду, всім свиню сюди треба.
О, вітаю, ясне панство, шаную, йдете наше панство, ви подарунки ви несете. Вам там миру і кадило. Я вам скажу, то все фейк. Не така сьогодні мода. Скажи, що дитина хоче? Айфон, трекери, чизкейк, монопод, майботом, а згодом стати зіркою Ютубі. Тож готуйте гроші грубі. Це я вам привелів.
Я Ірод цар, владика над царями, тремтять народи мене під ногами. Жаль, може порох я роздерти, нікого не боюся і не корюся смерті. Та відколи я чув цю новину, що новий цар родився, я й на хвилину, немає чистої години. Немає царя, важливішого, ніж я. Повинен знищити цього месію. Наказую усіх дітей в краю зібрати, Усіх двохлітніх постинати, і кожен довший до 2 літ нехай загине. А якщо проігноруєте наказ, покличу смерть, заразом скосить вас.
Скрізь витаю я з косою, хто питає тут за мною?
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, ти косила ворогів, всі, кого я повелів. А тепер скоси того, хто в вертепі народився, з Пречистої воплотився.
Ні, о ні, мій любий царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе видав вбити. Твою душу мушу взяти.
Ага, вже чую грішну душу, і до пекла взяти мушу. Я сім пар витоптав чобіт, прийшов у брід, аж сто боліт, аж поки долетів сюди, смолу в пекло, царю, йди. Я забіг у вашу хату на одну хвилину і хотів ще розказати ось таку новину. Ірод закипів в смолі за усі гріхи свої. А для вас, панове, пекло вже давно готове, так що ласкаво прошу, завітать до шалашу. А ти, жиде, не лякайся і до пекла повертайся. Там і Лайф, і Водафон, там продаш ти свій айфон. Мушу покидати вас, щоб вогнисько не погас.
А я як звикла звичаю. Хай вам все ведеться, произростає і несе. І гроші, діти, і пасіка, все приходить йому в хату. А через рік прийду з Різдвом і ще новіший принесу айфон.
А я віншую, як жидівка. Най вам гроші ся держить, най вам дітки ся ведуть, най яйце знесе когут, най сі доїть молоко і від корови, і бика. А за тую коляду
дайте щось, бо я вже йду.
Хочу вам віншувати, що Христос родився, що весь нарід України від ярма звільнився, щоб ниви зростали без рому, без тучі, добром наливались зерна блискучі. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай нам творити добро, здолати недолю, відстояти волю, і скинути кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні.